Всім привіт! Інформація для тих, хто зараз в пошуку житла в місті Ужгород і в кого обмежений бюджет. Отже, якщо ви вважаєте, що в Ужгороді до 80 тисяч доларів ви можете придбати тільки квартиру, десь в комплексі мінімум на 200 квартир, де шум гам, то я вас зараз дуже-дуже приємно здивую, так скажемо. Дивіться, тут у нас асфальтована дорога, це всього 5 хвилин до центру міста. Тут у нас невеличкий такий паркінг на декілька авто для кожного котеджу. Тобто паркінг є з цієї сторони і з цієї сторони, ось там, зараз вам покажу. Тут у нас вхід. Вхід буде виключно на два котеджі, тобто цей у нас більший, більшою такою терасою, більшою площею, тут 100, в районі 140 квадратів. А ми зараз з вами подивимося трошки меншенький і цікавіший, але не менш цікавий, так би мовити. Тобто, ваш вхід буде ось звідси. От там також, бачите, є парковочні місця. Тобто звідси заходите, і тут у нас вхідна така от група починається. Отже, ми в самому котеджі. Тут у нас іде такий передпокій, можна сказати, навіть гардеробна може бути. Опа, всі комунікації вже заведені в будинок, електрика і вода. Тут у нас ванна кімната на першому поверсі. Тобто це не просто гостьовий санвузол, а повноцінна ванна кімната може бути. І ось такий хол. Велика кухня гостьова на 27 квадратів. Досить така простора, світло за рахунок двох панорамних вікон і з виходом на невеличку тераску. Тут ще буде від забудовника озеленення. Я вам прикріплю фото, що ви бачили, як на візуалізації це досить гарно так виглядає. Нагадую, площа самого таунхаусу 110 квадратів. От зараз піднімаємося з вами на другий поверх. О, там у нас на другому поверсі йдуть три окремі кімнати і ванна кімната. От. Тобто тут у нас, по ідеї, ванна кімната. Тут у нас одна спальня. Так, велика. Тут у нас друга спальня.
І тут у нас також така невеличка кімната, може бути як кабінетик. От. Так що так. Класно, я рахую, що дуже класно. І, до речі, локація одна з найкращих, це всього лише 5 хвилин на авто до центру міста. От. Просто послухайте, тишина, спокій. Отже, адекватна ціна? Я думаю, що так. Тобто за 80 тисяч і трошки ми ще поторгуємося, ви отримуєте таунхаус на два поверхи з класним ідеальним плануванням і в локації, ну, в цій локації таких цін нема. Так що не боріться, пишіть, дзвоніть, завжди на зв'язку.